Розважання про Пресвяту Богородицю, двадцять сьомий день. Під Хрестом. Підемо ще раз на Голготу, станьмо при Пречистій Діві, вслухаймося уважно в ті цінні науки, що їх проповідає нам Божественний Учитель з катедри Христа. Короткі вони та важні, бо лишає нам їх у заповіті. Євангеліє старанно їх зібрало і передало майбутнім поколінням. Про Пречисту Діву свідчить святий Лука. Мати його зберігала всі слова в своїм серці. Якщо це сказано про менш важливі справи, то наскільки більше треба те саме віднести до останніх слів вмираючого Христа. Послухай їх і ти, вдумайся в них і збережи цю науку в своїм серці. Перегляньмо їх по черзі і розважмо, яким відгомоном відбилися в душі многостраждальної матері. Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять. Промовив це слово Божий Син саме тоді, як його прибили до хреста і піднімали вгору. Невимовного болю зазнав тоді Спаситель. Вороги ликують, затирають руки, кепкують із нього, не дають спокійно вмерти, а Христове серце має для них негідних відповідь, достойну самого Бога, повну прощення і молитву, щоб і Небесний Отець їм цього не пам'ятав. Молиться не тільки за євреїв, а й за усіх тих, що були морально причиною його розп'яття і смерті, цебто за всіх грішників, молиться і за тебе. Яке довір'я повинен ти мати до предоброго Ісуса, тим більше, що бачиш під хрестом прибіжище грішників, яка безмірно тішиться, що може до Бога приводити нещасних дітей Адаму. Чи, споглядаючи таке великодушне прощення, відважишся ще колись ховати гнів і завзяття до тих, що тебе коли, може, й не хотячи, чим зачепили? У такому разі повне прощення нехай буде в твоїм серці і на устах. Направду кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. По обох боках Господа Ісуса повісили двох душогубів. Спершу обидва вони кпили собі з невинного агнця, та про якійсь час, часі один із них, що висів праворуч, зворушений внутрішньою ласкою, не без заступництва Пречистої Діви і незрівнянною терпеливістю Божого Сина, звертається до Ісуса коротким та повним покори, розкаяння і уповання словом: «Згадай на мене, Господи, як прийдеш у своє царство». І забуває Господь про свої болі, не пам'ятає образи, не зважає на безліч його провин, відповідає йому словом потіхи і прощення: «Направду кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю».
Розваж ці слова, зрозумій великодушність Богочоловіка, бодай якоюсь мірою старайся присвоїти собі цю його божественну рису. Не треба тратити надії на навернення грішника, Божа ласка підтверджує чуда. Це син твій, це мати твоя. Болюче прикре слово для Пречистої Діви та потішаюче для всіх нас. Дивна заміна, здається, нема в ній зв'язку. Та розуміє їх Божа Мати. В особі учня-улюбленця Івана Ісус у заповіті віддає їй в опіку свою церкву і усіх її дітей. Віднині має вона ними займатися, провадити, вчити, спасати. Віднині всі Христові учні мають у ній свою розраду, безпеку і поміч. Вдячний будь Ісусові за це розпорядження, поводься завжди і усюди, як син такої матері, не завдавай їй сорому. Прагну. Каже це слово Божий Син не так для наголошення спраги тіла, як радше, щоб наголосити внутрішню спрагу свого серця, спасіння людей. Спаситель наш хоче гаряче прагне твого спасіння і освячення. На це Він тебе покликав до закону. Нічим не заспокоїш його спраги, як лише тривалим зусиллям у прямуванні до досконалості і святості. Напоюй його оцтом байдужості, недбальства і гріхів. Тим справляєш ти велику прикрість Ісусові та його ненці. Боже мій, Боже мій, чому ти мене оставив? Добігають три години від хвилі, як Божий Син повис на хресті. На землю впала дивна пітьма. Сонце заслонило своє лице, щоб не бачити цього страхіття. На Голготі і над Єрусалимом запанувала тиша. Під хрестом заледве чути хлипання побожних жінок, а з хрестів доходить протяжний стогін зойк розп'ятих. Христос дихає щораз коротше і переривчасто. Рани палять огнем, язик присихає до піднебіння. Як тільки рушить головою, зазнає нового болю, похилиться вперед, у скронях, як молотом б'є кров'ю. Подасться назад гострі колючі рани вже і так поранену голову. Схилить голову в правий чи лівий бік, терновий вінець ранить рамена. Надходять хвилини конання, гіркого конання. Христова душа сповита тривогою і невимовним смутком. Нараз цю глибоку тишу перериває Христос голосною молитвою: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене оставив?»
Продовжує цей псалом щораз слабше, аж молитва на його устах завмерла. Це не слово нарікання або скарги, це тільки прояв, що він не був вільний від терпіння. Це також наука, що тобі робити у хвилях смутку і пригноблення. Що діялося в серці Божої Матері? Вона безпорадна, ніяк не може допомогти своїй дитині. Бувають моменти в житті людині, де не лишається нічого більше, тільки терпіти. Зрозумій це та мужньо тоді терпи. Звершилося. Звершилося, промовив Ісус по хвилі в повнім розумінні сказаного. Звершив я діло мені доручене, сповнив точно моє завдання, навчив людей жити по-божому, отворив животворні криниці ласк, заплатив за них борг, отворив небесні брами, звершив усе точно, бездоганно, все ціло, в цілім житті від Вифлеєму до Голготи. Так міг сказати він один, так за ним могла повторити пречиста Діва. Змагайся завжди і усюди шукати Божого вподобання, щоб і ти при кінці життя бодай приблизно міг сказати про себе. Поручене мені діло я сповнив, обітів дотримав, правилам своїм був вірний, тепер іду по заслужену заплату. Отче, в руки Твої передаю духа мого. Оце останнє святе слово Богочоловіка, скільки в нім покори, скільки пієтизму, яка побожність, яка готовність і самовідречення. Увійди в серце Пречистої Діви і поміркуй, що там діялося на ті слова. Вона ж зосталася круглою сиротою. Нема вже між живими її сина. Співчувай з нею, потішай, заявляй готовність бути її дитиною та проси, припавши до Господнього Хреста, проси через Його кров і смерть, щоб ти, примирений з Богом і в злуці з Ним, завершив щасливо свою туземну мандрівку. Проси цього гаряче і у Пречистої Діви не тільки для себе, але й для нас, грішних. Амінь. Молитва. О непорочне серце Марії, повне доброти, покажи нам свою любов. О Марія, нехай полум'я Твого серця зійде на всіх людей. Ми любимо Тебе безмежно. Закарбуй у нашому серці правдиву любов, щоб ми могли безупинно шукати Тебе. О Марія, ти, яка маєш ніжне і покірне серце, пам'ятай про нас, коли ми падаємо у гріх. Ти знаєш, що всі люди грішать. Даруй, щоб через Твоє материнське і непорочне серце була зцілення всяка духовна хвороба. Учини, щоб ми завжди розважали над добротою Твого материнського серця і навертай нас вогнем, який горить там. Амінь.
До Богородиці запалом нині прибіжить грішні смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не престояла благаючи, хто б нас врятував від стільки бід, тож не охорони нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх рабів спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословенна.